Я отримав у п'ятнадцятому році, тут я отримав за один день. Ну, навіть, може, ще й більше нам прилетіло.
Прилетіло, да?
Да. Да. Два...
Маєте на увазі обстріли, використання зброї, авіація.
Використання. Тобто в п'ятнадцятому році це якось воно було, скажімо так, більше по домовленості. Чи не, ну, тобто ми розуміли, коли там ворог буде атакувати чи щось таке, а зараз вони просто заливають всю землю.
Угу.
Тобто не то, що там прицільно, просто заливають все, чим тільки можна. Міномети, артилерію, ну все, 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 авіація. Тобто стирають землю всю.
Угу. Були в Соледарі два з половиною місяці.
Були за Соледаром, тобто наша точка була в Соледарі самому, а ми стояли десять кілометрів ще ближче до Лисичанська.
Ага.
Білогорівка, Володимирівка на рубежах.
Угу.
Тобто двадцять, двадцять третього числа ми заїхали в Бахмут, нас зустрів комбат сто двадцять восьмої бригади, п'ятнадцятого окремого батальйону. Ми були в їхньому підпорядкуванні. В двох словах сказав вам всім, ну, не буду казати на камеру. <laughs> Каже, їдете в сам, самий-самий ад. Ну, тобто, не знаю, може він цим нас мотивував, може ні, не дав нам розслабитися. О. Місяць виконував завдання спільно з п'ятнадцятим окремим батальйоном сто двадцять восьмої бригади. Бойові хлопці, велика їм подяка за те. Ну, скажімо так, було приємно з ними працювати.
Угу.
Була підтримка, було розуміння, було все. Потім, коли вже вони виходили, отримали подяку від них за те, що, ну, дійсно, ми їм допомогли, вони нам. Під час бою не було жодної втрати, ні двохсотого, ні трьохсотого, а потім вже коли вони поняли, що вони стрілковим боєм не зможуть нас подавити, вони просто почали нас заливати всім, чим тільки можна. Міномети, танки, авіація, артилерія. Тоді ж ми, звісно, понесли, ну, великі втрати. І приходилось евакую-, евакуювати своїх трьохсотих, ну, в першу чергу поранених евакуювали, але забрали і своїх загиблих хлопців, не залишили там.
Більше, більше, більше тридцяти чоловік поранених було. От.
Тобто, ну, скажімо так, це був не відступ, а евакуація більше.
Один залишився десь.
Бо пошкодження отримали сімдесят відсотків особового складу. Уїхати, зразу почали крити мінометами. Ніхто не розбігся, ніхто не почав тікати. Всі зосередились на позиціях, почали окупуватися. Тобто паніки як такої не було, був страх, по-любому, ну, нема таких, хто не боїться.
Ну так а хто ж, хто ж не боїться?
Ну, хто не боїться, той бреше, що він не боїться.
Всі бояться. Всі бояться.
Просто, опять же, є так, ну, декілька фаз цього страху, ну, зразу страшно, потім вже байдуже, а потім вже тебе просто ну, істеричний сміх, скажімо так, що ти вже, ну, не реагуєш на це все.
Та,
І це саме хуже фаза, тому що, ну, погано, коли ти не реагуєш на це.
та он.
Це на
Да.
Тобто ті самі мінометні обстріли, ти чуєш, що вона свистить, а ти сидиш собі там п'єш
п'ятдесят
Це ку, ку, куцина теж.
каву чи чай, чи там той борщ вариш <laughs> посадки.
Карпатській Січі, це командир, таке саме.
І тобі вже якось стає байдуже на це все. До речі, не курив шістнадцять років, закурив після першого такого серйозного обстрілу.
Та хай стріляє, махнув. Кишами пособирали.
двадцять дев'ятого травня нас видали на запасну позицію, тобто ми повинні були прикривати фланг позиції сто двадцять восьмої бригади.
І десь хвилин за сорок. Ну, тумбовано візьміть квадрат п'ятдесят на п'ятдесят, да? Ми там були всередині. І за сорок хвилин по нам прилетіло шістдесят вісім мін. Це тобто, ну, вони лягали три метри одна від одної. Там було п'ять ямок таких, ми по два чоловіка в ті ямки позастрибували. І, ну, я не знаю, може це Бог нас уберіг, тобто, може в нього другі плани на нас. Не один не був ушкоджений, тобто, реально хлопці, які були на позиціях, дивилися, вони це все бачили, це було на відстані кілометр. Ми, ми вже думали, вам там все, ну, умовно похоронили вас. Тільки затихло, а я до цього носив пачку сигарет набрав, пачку парламента. Я ще хлопцями сміявся, кажу, хто перший заб'є танк або вертушку, кажу, даю пачку парламента. Тільки це все затихло, я всіх обізвав, всі цілі, здорові, живі. Я ту пачку. <laughs> Ну нічого, закінчиться війна, поки не курить.
Закурюють.
Ми вдало відсікали їх, а коли вже почався штурм, дійсно, проти нас було дві батальйонно-тактичні групи. Це спецназ Ахмат, батальйон, це приблизно вісімсот чоловік, і другий корпус народної міліції Л Н Р, це приблизно так само, ну, тобто півтори тисячі людей.
Угу.
Не скажу, що вони всі одноразово посунули, але з розрахунку того, що у нас було всього шістдесят чоловік, і ми їх стримували з пів п'ятої, ну, грубо говоря, з п'ятої години до третьої години дня. При тому всьому, що ми під час бою не втратили ні однієї людини. Не двохсотого, не трьохсотого.
Угу. Тобто,
Тобто нанесли їм максимальну втрату, ну, скільки ми могли. Так як не було підтримки артилерії у нас, то змушені були.
Та й Б К закінчила, що ж вони.
Ну да.
Тобто про те, що вони там якась друга армія світу, це, ну, це взагалі не порівняння.
ну,
Ну, я б не сказав, що вони друга армія.
Вони, вони беруть ордою, як і брали. Кажуть, хлопці, пулемети смалять, а вони лізуть.
Тобто
Ну, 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 капець, каже.
воювати з ними можна, це не важко, ну, але ж все залежить від зброї, якої нам не вистачає дійсно.
Така, така от проблема.
Кажу, дайте, ну я можу, ну там ще було пару хлопців, які дійсно можуть користуватися, дайте. Вам, вам не положено.
Проблема в озброєнні. От реально на сьогоднішній день стоїть, якщо брати війська Т Р О, і які виконують завдання не по функціоналу, бо не мають озброєння, ну і, е, я би сказав, відповідного бойового навчання. Тому що треба пройти бойове навчання, злагодження бойове, щоб приймати участь. Ми там проводили, ну, своїх сил і засобів, але цього, як виявляється, недостатньо. І тоді висовуються серйозні претензії. А чому ви не стримали, а чому ви чи відступили, чи мало, мало вразили ворога, ну і так далі, тому подібне. Ну, як, як я аграрій, привожу завжди приклад, ну ви, ви вислали легкий трактор і дали тя-, тяжкого плуга. І кажете, що ти не їдеш. Ну, понятно, що, що ти не їдеш. Ви там розберіться зверху спочатку, <laughs> якого плуга туди треба дати. Тоді ми, ми його і потягнемо.
Тому що, в принципі, у нас, я підкреслю, що у нас всі добровольці йшли, у нас не було призиву.
Так, батальйон. Це навіть не піхотний.
Угу.
Тому що у піхотного батальйона їм по штату положена важка стрілецька зброя, це крупнокаліберні кулемети, це А Г С, ті ж згадані, це станкові гранатомети автоматичні, це мінометна батарея в батальйона є підтримка. А ми стрілецький батальйон. І наші задачі, ті, які прописувались на початку, да, коли створювалось Т Р О, і ті задачі, які...
Угу.
І під ці задачі автомата Калашникова вистачає. Тому що задачі, там сім задач Т Р О, там я не буду їх всіх перечисляти, це охорона, контроль території, комендантська година, це блокпости, це там стримування Д Р Г і так далі.
Ну, да, да. Це охорона об'єктів, комендантські функції, паспортні функції, таке щось. До речі, ми на навчаннях це відпрацьовували.
Да, ми відпрацьовували на навчаннях, в тому ж Переяславі ми там боролися з Д Р Г, їх ловили і так далі.
Ну,
А коли заходить справа до загальновійськового бою, а тут от хлопці брали участь саме в загальновійськовому бою, то навіть піхотний батальйон, він має більше сили засобів.
Угу.
Міномети, важкі кулемети, бронетехніка із важким озброєнням, ті ж Б Т Р, Б М П. А нас цього навіть в штаті не положено. Та зброя, яка там у нас є, там у нас два Д Ш К, два, два там ще важких кулемети, кулемети, так вони в нас ідуть як позаштатні. Так і прописано, позаштатно, бо нам, окрім калашів, нічого більше по штату не положено.
Угу.
Тому і виникає така проблема, що, ну, виконання, функціональне призначення батальйону одне, а хлопці по факту ведуть загальновійськовий бій.
одне.
І це тоді виникає серйозна проблема, чим їх стримувати? Та? Тому що якщо немає А Г С, немає, немає важких, немає хоча б мінометів, які б могли б накрити і бронетехніку, там, поганяти піхоту. А цього немає. Хоча по штату у нас там положено, але нам видали там чотири міномета шістдесятого калібру, які, ну, в них дальність пострілу два кілометри. І, і міна така, як іграшка виглядає, там вона, по-моєму, п'ять, да, два з половиною кіла чи щось таке.
Два кілограми.
Тобто так, ну, жаб поганять по болоту і все. Серйозного ураження вона не наносить. Тому з цим є серйозна проблема. Я вже не кажу там про якісь модні там речі, типу джевеліни, енлави, там, стінгери, цього взагалі в нас немає і, і близько.
Можливо, ви бачили інтерв'ю або читали Зеленського для The Washington Post. Він розповідав про те, що не говорили заздалегідь.
Чим більше ми їх переб'ємо, <laughs> тим менше наші діти їх
Тим менше їх.
Тут однозначно, нашому поколінню.
побачать. Да.